Розв'язати систему рівнянь і для одержаного розв'язку обчислити суму х нульове плюс y нульове. Тобто, ну, для початку нам треба систему цих рівнянь розв'язати. Ну, можна, наприклад, розв'язати це методом підстановки. Беремо із другого рівняння, виражаємо y. Y дорівнює мінус три, п'ять ікс переносимо з іншим знаком, мінус п'ять ікс. Це наша буде підстановка. Замість y в перше рівняння ми підставляємо вираз мінус три мінус п'ять ікс. Виходить рівняння два ікс мінус три помножити. Замість y я записую новий вираз, який є підстановкою, і дорівнює мінус вісім. Це рівняння відносно х. Відкриваємо дужки, плюс п'ятнадцять ікс дорівнює мінус вісім. Далі відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. два ікс плюс п'ятнадцять ікс буде сімнадцять ікс. Ми дев'ять переносимо з іншим знаком, буде мінус вісім мінус дев'ять, тобто буде мінус сімнадцять вже. Х звідси дорівнює мінус одиниця. Далі ми цей х значення підставляємо в нашу підстановку і знаходимо y. Мінус три, мінус п'ять помножити на мінус одиницю. Ну, тут не важко порахувати, що буде два. І у відповідь нам потрібно записати суму цих розв'язків, тобто мінус один плюс два дорівнює одиниця. Тобто відповідь виходить Г. Але цю систему можна розв'язати методом додавання. Але щоб розв'язати її методом додавання, нам потрібно друге рівняння помножити на мінус, ем, ой, на три, просто на три. Е, дивіться, тут у нас стоїть мінус три ігрек, а тут коефіцієнт при y одиниця. Якщо ми домножимо на три, коефіцієнти при y будуть протилежні. Тоді ми отримаємо перше рівняння, воно залишається без змін. А друге рівняння, якщо ми множимо на три всі члени цього рівняння, то виходить п'ятнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює мінус дев'ять. І тоді ми додаємо обидві ці рівняння. два ікс плюс п'ятнадцять ікс виходить сімнадцять ікс, мінус три ігрек плюс три ігрек буде нуль. Далі дорівнює мінус вісім плюс мінус дев'ять буде мінус сімнадцять. Звідси х дорівнює мінус одиниця. А далі ми можемо підставити мінус одиницю в будь-яке з цих двох рівнянь, в будь-яке. Ну, наприклад, тут мені хочеться підставити в друге рівняння. Виходить п'ять помножити на мінус одиницю, плюс y дорівнює мінус три.
Тут мінус п'ять плюс y дорівнює мінус три, звідси y дорівнює мінус п'ять переносимо з іншим знаком, y виходить дорівнює два. Все одно, щоб записати відповідь, треба мінус одиницю додати два, тобто ось він розв'язок х, ось він розв'язок y, і дорівнює одиницю. Тобто все одно відповідь Г, яким би ми способом не розв'язували цю систему рівнянь.